Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою. Можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Обриваються звільна всі пута, що в'язали нас давнім життям. З давніх брудів і думка розкута, ожиємо, брати, ожиєм. Ожиємо новим і повнішим, і любов'ю огрітим життям. Через хвилі мутні та бурливі до щасливих країв попливем.
Слова пісні, яку ви прослухали у виконанні гурту «Рутенія», це вірш товаришам із тюрми, написаний ще в тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році. А здається, що мова про сучасну Україну, яка саме зараз прагне остаточно позбутися імперських пут. Про свободу для свого народу мріяв і автор оригінальної поезії Іван Франко. А вже у двадцять першому столітті український рок-виконавець Василь Лютий перетворив вірш на пісню «Гімн волі», яка стала одним із негласних гімнів Революції Гідності. Так, поет був не лише ніжним ліриком, а й активним борцем за вільну країну з власною ідентичністю. Лупайте сю скалу, нехай ні жар, ні холод не спинить вас. Зносіть і труд, і спрагу, і голод, бо вам призначено скалу сесю розбить, писав Франко у іншій поезії «Каменярі». Його й самого називають каменярем, який розбивав тюремні мури не лише своїми віршами, а й справами. Але поет розумів, що для того, щоб збудувати омріяну країну, мало лише лупати скалу. Народу потрібен свій Мойсей. Привіт усім, кого захоплює світ слова. Я вчителька української літератури Людмила Власенко. І сьогодні ми говоримо про Івана Франка та про те, як потрапити у землю обітовану.
Іван Франко ще замолоду відзначився бунтарською вдачею. Він пережив чотири арешти за громадсько-політичну діяльність. Перше ув'язнення було ще під час навчання в університеті. До речі, після другого ув'язнення двадцятичотирирічний хлопець ледь не помер з голоду. Не маючи що їсти, він на останні гроші надіслав нову повість у видавництво. А сам три дні жив на три центи, знайдені на березі річки. Хоч Франко насамперед відомий як письменник, але він був і професійним політиком, державотворцем, одним із засновників радикальної партії в Україні європейського зразка. У передмові до збірки «Із літ моєї молодості» зазначав, що його праця наснажувалася ідеями служіння інтересам рідного народу та загальнолюдського поступу. Тим двом провідним зорям я, здається, не спроневірився досі, ніколи і не спроневірюся, доки мого життя, писав митець. Друга збірка Франка «З вершин і низин» остаточно утвердила прихід у літературу поета, якому була небайдужа доля гнобленого народу. Вірш «Гімн», надрукований у тисяча вісімсот вісімдесят другому році, вже за два десятиліття у тисяча дев'ятсот п'ятому став революційною піснею. Музику до поезії написав Микола Лисенко, а ми послухаємо фрагмент твору у виконанні музичного колективу «Хорея Козацька».
Вічний революціонер, душа тіло рве до бою, рве за поступ щастя й волю, він живе, він ще не вмер, ні попівські тортури, ні тюремні царські мури, ані війська муштровані, ні гармати лаштовані, ні шпіонське ремесло гріб його ще не звело.
Справді, українці – вічні революціонери, а гімн Франка колись став неофіційним гімном народу, який не мав держави. Письменник вітав український національно-визвольний рух і навіть написав бойовий марш «Гей, Січ іде». Пропоную послухати цю драйвову пісню у виконанні гурту «Кому вниз».
Гей, січ іде!
Красен мак цвіте. Кому прикре наше діло, нам воно святе, кому прикре наше діло, нам воно святе. Гей, січ де, топірцями брень, кому люба чорна пітьма, а нам ясний день, кому люба чорна пітьма, а нам ясний день. Гей, січ де, мов бджола гуде, разом руки, разом серця і гаразд буде, разом руки, разом серця і гаразд буде. Гей, січ де, під ківками брязь, на хаті наша воля, а всім зайдам зась, на хаті наша воля, а всім зайдам зась.
Але письменник розумів, що народу для досягнення мети потрібен поводир, лідер, який покаже шлях до волі. Тож поет звернувся до біблійного образу пророка Мойсея і створив одноіменну поему. А надихнула його на це статуя Мікеланджело Буонаротті, яку Франко побачив у тисяча дев'ятсот п'ятому році в Італії. Вражений скульптурою, він провів паралель між долею уярмленого народу Ізраїлю й українцями, бо обидва народи не мали власної держави. Сама ж скульптура дещо незвичайна, бо Мойсей у Мікеланджело рогатий. Чому ж так? Адже роги – атрибут нечисті. Вважається, що це результат раннього неправильного перекладу з івриту на латину. Під час перекладу Біблії латинською мовою обличчя Мойсея описали як рогате замість сяюче. Таким чином, біблійний політичний та релігійний лідер отримав від Мікеланджело роги замість променів світла. Хто ж такий Мойсей у Святому Письмі? Це один з найбільших пророків, який вів євреїв із єгипетського полону в обіцяну землю. Водив сорок років їх пустелею, отримав від Бога десять заповідей на горі Синай і помер, не діставшись до святої землі. Чому ж так сталося? Бо, майже досягнувши мети, народ Ізраїлю зневірився, почав нарікати й проситися назад, у єгипетське рабство. Тоді Мойсей сказав народу, що він блукатиме пустелею сорок років, поки всі, кому на ту мить буде понад двадцять, не помруть. І тільки їхні діти зможуть потрапити в землю обітовану. Писав поему автор протягом січня-липня тисяча дев'ятсот п'ятого на одному подиху, а мотивували його до цього тогочасні революційні події. Про них ви можете більше дізнатися в уроці від моєї колеги Марії Воротило в подкасті «Вчися вухами. Історія України». Хоча в основі поеми Франка лежить біблійний сюжет, проте сам автор у передмові до твору зазначив: Основною темою поеми я зробив смерть Мойсея як пророка, непризнаного своїм народом. Ця тема в такій формі не біблійна, а моя власна, хоч і основана на біблійнім оповіданні. Іван Франко у своїй творчості пройшов шлях від переконаного реаліста до модерніста. Тож свою філософську поему «Мойсей» написав у неоромантичному ключі. Неоромантизм – це стильова течія модернізму, що виникла в українській літературі на початку ХХ століття. У неоромантичних творах змальовується яскрава особистість, що вирізняється з маси й бореться зі злом, зашкорублістю, сірістю, попри безнадійну ситуацію. Складається поема з прологу та двадцяти пісень. До речі, пролог автор написав уже після того, коли завершив твір. Саме у цій частині звучить заклик до боротьби за кращу долю, що є ідеєю поеми. Послухаймо фрагмент із прологу у виконанні Максима Везденьова.
Народе мій, замучений, розбитий, мов паралітик той на роздорожжу, людським презирством ніби струпом вкритий, твоїм будущим душу я тривожу, від сорому, який нащадків пізних палитиме, заснути я не можу. Невже тобі на таблицях залізних записано в сусідів бути гноєм, тяглом у поїздах їх бистроїзних? Невже повік уділом буде твоїм укрита злість, облудлива покірність усякому, хто зрадою й розбоєм тебе скував і заприсяг на вірність? Невже тобі лиш не судилось діло, щоб виявило твоїх сил безмірність? Невже задарма стільки серць горіло до тебе найсвятішою любов'ю, тобі офіруючи душу й тіло, задарма край твій весь политий кров'ю твоїх борців, йому вже не пишаться у красоті, свободі і здоров'ю?
Але далі ці риторичні запитання, у яких звучать сумніви щодо майбутнього України, змінюються на оптимістичну впевненість. О, ні! Не самі сльози і зітхання тобі судились, вірю в силу духа і в день воскресний твого повстання. Про що ж пише автор у двадцяти піснях поеми? Змучений єврейський народ через сорок років поневірянь пустелею нарешті наблизився до обіцяного краю – Палестини. Але, зневірений, він починає бунтувати і звинувачувати Мойсея у брехні. Лише пророк вірить у свою ідею, але люди не хочуть його чути. У них у пріоритеті не воля, а матеріальні блага. Нічого не нагадує? Хліба і видовищ, вічні цінності плебеїв з часів стародавнього Риму.
Ще більше підбурюють народ підступні чоловіки з приземленими поглядами Датан і Авірон, які прагнуть до влади. Коли Мойсей намагається вберегти людей від хибного кроку і Божого гніву, Датан погрожує закидати пророка камінням. Ті двоє підступників спокушають народ відмовитися від обіцяного краю і вирушити зовсім до інших земель. Мойсей же виголошує промову, у якій нагадує євреям про мету походу – вирватися з єгипетського рабства. Людей роздирають сумніви. З одного боку вони, підбурені Датаном та Авіроном, сердяться на Мойсея, а з іншого ще відчувають повагу до нього. Щоб достукатися до народу, пророк розповідає казку-алегорію про те, як дерева обирали собі короля. І на їх пропозицію пристав лише непоказний терен і пообіцяв безкорисливо служити рослинам. «Здобуватиму поле для вас, хоч самому не треба, і стелитися буду внизу, ви ж буяйте до неба. І служитиму зайцю гніздом, пристановищем птаху, щоб росли ви все краще, а я буду гинуть на шляху». Мойсей порівняв терен із пророками, непоказними Божими обранцями, які готові пожертвувати собою заради блага інших. Євреї уважно слухали казку, однак зневажили заповіт Єгови. Тож Мойсей попередив, що Бог може відібрати в них привілей бути обраним народом. Замість світ слобонити від мук, і роздору, і жаху, будеш ти, мов розчавлений черв, що здихає на шляху. Звернімо увагу на слово «слобонити», що означає звільнити, визволити. Авірон насміхався з Мойсея, пропонував зробити із цієї старої руїни, за словами Франка, няньку для дітей. А Датан звинувачував пророка у змові з єгиптянами та зраді євреям. На це Мойсей напророкував обом заколотникам страшну Божу кару. Розлючений Датан закликав закидати старця камінням, проте ні в кого не піднялася рука пожбурити камінь у пророка. Та все ж юрба вигнала його з табору. Перед тим, як піти, Мойсей у гніві промовив до народу Ізраїлю. «Стережись, щоб обітниць своїх не відкликав Єгова, щоб за впертість на тобі однім не зламав свого слова, і щоб він не покинув тебе всім народам для страху, як розтоптану красу змію, що здихає на шляху».
Лише діти просили Мойсея не йти з табору, але він пішов, заповівши їм прислухатися до Господа, коли прийде час. На самоті в степу старець згадував всі сорок років своїх діянь, коли намагався з рабів викувати вільний народ. І в його душі зародилися сумніви, чи все він правильно робив. Мойсей молився Господу й просив його підтримки, але той мовчав. Натомість до пророка заговорив темний демон пустелі Азазель і змусив сумніватися в правильності вибору шляху сорок літ тому. Євреї ж спостерігали за могутньою фігурою Мойсея на верхівці гори, де він весь день молився Богу, і боялися, щоб старець їх не прокляв. Втомлений цілоденною молитвою, пророк уночі поринув у важкий сон. Йому знову почувся голос, який доводив, що Бог не всесильний, і який розповів Мойсею легенду про сліпого велетня Оріона, що йшов до сонця, аби прозріти, але так і не дійшов до нього, бо хлопчик-помічник весь час показував йому неправильну дорогу. В образі Оріона зображено людство, яке прагне недосяжних цілей, але при цьому не цінує своє, рідне. Спочатку Мойсею здалося, що до нього промовляє його мати, але згодом закралася підозра, що це знову темний дух пустелі. А голос продовжував переконувати старця у марності його справи. І пророк почав сумніватися. Зрештою, Мойсей вигукнув: «Одурив нас Єгова!» І тоді пролунав демонічний сміх Азазеля. Демону вдалося досягнути своєї мети. І саме в момент зневіри Мойсея задрижала земля, загуркотів грім, здійнялася буря, почалася злива. Коли ж усе затихло, почувся голос Бога, що звинуватив Мойсея у зневірі, й пояснив йому, що сорок років блукання єврейського народу пустелею були недаремними, бо потрібен був час, щоб змінити райський менталітет євреїв, зміцнити фізично й духовно обраний народ для майбутніх випробувань. Бо до землі обітованої ведуть не матеріальні блага, а духовність та жага до вдосконалення. Господь покарав Мойсея, незрячого поводиря єврейського народу, за те, що той втратив віру. І тому пророку судилося лише мигцем побачити святу землю й померти, так і не ступивши на неї.
А що ж єврейський народ? Одного дня люди не побачили Мойсея на скелі, і їх охопили туга й жах. Одні одним у лиця бліді поглядали без впину, мов убійці, що вбили у сні найдорожчу людину. Та несподівано піднявся вихор, а з нього з'явився князь конюхів Єгошуа, новий пророк, який закликав натовп до походу, до бою. І той ураз перетворився із лінькуватого кочового племені на войовничий народ, що закидав Авірона камінням, а Датана повісив. І підуть вони в безвість віків, повні туги і жаху, простувать в ході духові шлях і вмирати на шляху. Так завершується філософська поема Івана Франка «Мойсей», у якій поет на біблійному сюжеті показав конфлікт народу з вождем, засудив зраду національним інтересам, проголосив ідею служінню народу. І справді, лідер не має права сумніватися в обраному шляху й кидати священну справу на півдорозі. Він повинен до кінця вірити у свої сили й народ. Що ж, Іван Франко створив поему, яку можна сприймати як духовний заповіт українському народу. Недарма письменника називають ще одним пророком після Шевченка. А Дмитро Павличко зауважував: Шевченко народив, а Франко виховував українську націю. Думаю, якби Каменяр жив сьогодні, він неодмінно був би у вирі подій країни. Все ж остання війна, був упевнений вічний революціонер ще в дев'ятнадцятому столітті, про що написав у поезії, що стала гімном волі. Вірмо, що слова Франка пророчі, а ми послухаємо на завершення ще один фрагмент пісні у виконанні гурту «Рутенія». З вами ж була я, Людмила Власенко.
Це ж остання війна, це до бою, чоловіцтво зі звірством стає. Це поборює воля неволю, царство Боже на землю зійде.
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.